Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бачите, отакий зубик є кам'яний. Це я вийшла на цій зупинці, бо у нас там ремонт, так я це с- с- оце бачите, таке здання здорове. Ось. Це здання е, городська стоматологія. Тут не тільки зуби лікують, протезують, тут і операції сложні, челюсні роблять, отаке всяке. Тут і стаціонар, все разом. От. <clears throat> А я вийшла на цій, бо там он, зараз підемо, я вам покажу. Там той дорогу трохи ремонтують, так мені оце на одну остановку треба раніше вийти. Ну, нічого страшного, сонце таке світе, жара така, плюс двадцять. Я, може, трошечки і жаркувато вділася. Бачите, які корпуси. Оце ж все е, больниця наша. Оце таке жовте, ми будемо туди трошки ближче до нього йти. Це новий останній корпус, який зробили. Це психіатрія, психіатрична клініка. От. Не тільки города Турку, а психіатрична клініка на той, на, у, так скажем, на всю Фінляндію. І всіх, всіх таких людей, які потребують лікування психіатричного, їх сюди звозять. Там стаціонар і амбулаторії, отаке всяке різне. О, так що ми з вами зараз підемо тут трошечки, а тоді, оце, бачите, дорога закрита. От, закрита дорога. От, а ми підемо туди, поки можна йти, а тоді я перейду на ту сторону, бо інакше не пройдеш. Ось воно, оце здання здорове, оце жовте, оце таке світле, до нього прикреплюється. І отож од нього ще такий хвост зелений іде. Оце все психіатрична е, клініка. От. Недавно вистроїли, десь, може, місяців вісім. Багато дівчат тут, ті, що робили тут у Тюксі, попереходили туди. Довольні. Все нове, все хороше, все чисте, але дуже великі площадя на уборку. Дуже великі. Ну, а що зробиш? Це як я прийшла, так старий корпус, о, і приборів було не так багато, все було по-іншому. А зараз все, що вистраюється, все воно тепер таке, що треба його вбирати по-іншому. Так, ми з вами отут перейдемо. Там автівки не їдуть, тільки оці Лайби, лайби, лайби і самокати. Оце тільки вони їдуть. А ми не будемо по їхній дорозі йти. Ми перейдемо сюди, на цю дорогу. А вони то собі там хай їдуть. От бачите, тут розрили, щось таке ще роблять. Підводку до цього корпуса щось підводять. А ну я тут стану, вам покажу. Бачите, отака клініка. Здорова, здорова. Де тільки й набрати стільки психічно больних людей. Ну, їх багато в Фінляндії, я вам скажу. Та й в будь-якій країні багато. Але у нас їх раніше ховали, а, а тут їх не ховають. Вони. І ось, бачите, вже як зелененьке розпустилося. Ось оці, бачите, такі страшненькі дерева, вони тоді розпустяться такими шарами красивими. Будуть такими красивими шарами. От. Люди роблять тут і другу сміну, от, і першу, і другу. Ну, хто як робить. Ну, ось я, мені оцей корпус, я дійшла вже. От. Я не знаю, може, я вам і не буду знімати у тому відділенні. Ну, а зараз як зайду в ліфта, то покажу вам трошки. Ось, бачите, мотаються на самокатах, кругом мотаються. На лайбах, на самокатах, на чому хочете. От. А зупиночка ж раніше оце тут була, якраз оце проти оцього корпуса зупинка. А тепер же як отут все оце перерили, то може аж до кінця літа буде закрита. Ну, нічого страшного. О. Тоді відкриють знову, пороблять все, хорошо асфальта покладуть та й відкриють. А що ж тепер? Як треба робити, так треба трошечки такі невдобства претерпіти. О, отут ось отак перейду. Оце так отут же ж поставили такий проїзд, щоб таксі ж, які привозять людей, щоб їм же ж треба виїжджати туди. Так вони і виїжджають. Оце, бачите, тюкс написано, бачите, це тюкс. Оце Турун Yliopiston Sairaala. Е, як вам перевести? Турку університетська больниця. Університетська больниця міста Турку. Оце так. Оце так я йду сюди. От. Тут моя ця приятелька робить, до, до якої я завжди <coughs> приїжджаю. <coughs> Ой. Кашель дере в горлі. Страшний. О, зараз нам двері відкриються.
І пойдемте з вами. І пойдемте з вами. Там он туалети написано. От. Тут кафешка. О, кафешка тут. Але вона закрита зараз. Отут напиточки всякі різні. От. А ми з вами сюди пойдемо. Двері відкриваються. О, отак от. Це моя приятелька. Отам прямо в тому відділенні отуди робить. От. А я сюди. Нажимаємо ліфта. Отак. І очікуємо. Приїхав. На третій. На третій. А, ось я, подивіться. Оце я така дівчина. Дівчина мечта. Бачите, зачіска яка хороша, то кажуть, що ой, та що в тебе зачіска така, щось зроби собі. Та пошли ви в сраку, матрюшки. Що хочу, то й роблю. О. Мой вийшла, там дежурний сидить. Отак от зараз я візьму собі того свого документа показати. Так, де він тут у мене? Мій документ. Та що таке? Ага, ось він. Взяла. Ось він, документ мій. Мой.
Hei hei. Joo, ihan pieni hetki, mulla on tää edellinen tässä vielä kesken. Joo, mä. Kiitos.
Ole hyvä. Зараз людей багато.
Kontrollikäynti ja sata viereinen huone yhdeksäntoista.
Kiitos.
Kiitos.
Ось у мене оця кімната. Ось тепер водички поп'ю, бо так пить хочеться. Отак. І отак.
Ой, попила води. Стакан викину. І от тут сяду. Дивіться, які красиві. Ну, давайте я вам не буду більше, бо тут люди сидять. Невдобно якось. Так що давайте. Пока, пока-пока. Всього доброго. Па-па.